Мукачівський художник Юрій Шелевицький обирав для аукціону роботу, яку хотілося б купити. Каже, пейзаж хоч і вже набрид, але закарпатцям він дуже близький. Вони до нього звикли, тим більше впишеться у будь-який інтер'єр. Малював цю картину торік навесні у селищі Ясіня.
Тут зображена Струківська церква. Бачимо, це є Ясіня є взагалі історична, історичне таке містечко. В свій час там був, вона була столицею Гуцульської республіки. Я думаю, це якось навіть знаково. Тоді люди боролися за незалежність України, за незалежність, за свою свободу. Я думаю, що це якось навіть як символічно.
Малював, як і кожен художник, заради благородної справи вшанування Небесної Сотні, яка віддала життя за свободу і демократію в Україні. Митці Мукачева та Ужгорода вирішили своєю творчістю зібрати кошти для встановлення пам'ятника загиблим мітингувальникам на Мукачівській площі Героїв Майдану. Підтримав цю ідею і народний депутат Віктор Балога разом із міською владою.
Кожна людина має внести якийсь внесок, згадку майбутньому поколінню на той пам'ятник. І дев'ятнадцять художників взяли участь в цій акції, щоб зібрати якісь кошти для їхньої пам'яті і згадки.
Найстарішому автору вісімдесят шість, наймолодшому двадцять років. Серед дев'ятнадцяти робіт переважають мальовничі пейзажі Закарпаття, є й вишукані натюрморти та графіка. За словами народного художника України Золтана Мички, охочі придбати картини вже з'явилися, і майбутній пам'ятник уже спроєктували.
Місто вже виділив місто, зроблений проєкт, проєкт утверджений, все проєкт обсуждалося на РБУ Рада. Всі, ну, можна сказати, кого лиш мож запросили, що ви сказали своє мнення, багато було молодіж, молодіжні організації. Ви сказали, до того доробили, то, що було висказано, дуже мудро і дуже розумні речі були. І на сьогоднішній день тепер лише строїтелі є, строїтелі взяли на себе <clears throat> роботу безплатно, будуть робити лише за матеріал.
З датою і місцем аукціону ще визначаються, але всім охочим допомогти у завершенні благородної справи радять долучатися.